Підприємницький автопробіг, який стартував у Луганську, дістався до Чернігова. Щоправда, дібратись учасникам з інших міст України до нас було не так і просто. За словами Олени Варнакової, даїшники не хотіли впускати автомобілі в місто.
Тормознули колонну на въезде в Чернигов возле Екатерининской церкви, что вот здесь вот возле театра нельзя стоять машинам.
Підприємці на Красній площі виступили проти податкового кодексу та пенсійної реформи. Вони не задоволені тим, що їм не дають можливості нормально жити. Кажуть, торгівля на нулі, а за які ж гроші сплачувати податки.
На фоні все такої загальної кризи, то, що зараз немає в людей коштів, то, що зараз торгівля зовсім, зовсім майже на нулі, багато хто виживає, навіть не відбиває ті кошти, що вони затрачують, так усі ці реформи, вони зовсім знищать клас підприємства.
Окрім цих питань, говорили і про інші життєві негаразди, здебільшого про високі ціни та маленький заробіток. А вже завтра підприємницький автопробіг рушить до Києва на Європейську площу для того, щоб і там їх почули люди та приєдналися.